п'ятнадцятого липня з Вічевого майдану в Івано-Франківську стартуватиме міжнародний українсько-польський велопробіг, учасниками якого будуть групи учнів з обласного центру Прикарпаття та міста Нова Суль, Республіка Польща. Такий проект зініційовано і профінансовано польською стороною за підтримки Івано-Франківського міськвиконкому.
Сьогодні групу польських велосипедистів, які візьмуть участь в першому такому міжнародному велопробігу, урочисто зустріли на межі міста Івано-Франківська учасники української сторони проекту. Перші знайомства, теплий прийом, дівчата в національному одязі з хлібом-сіллю на вишитім рушнику – це вже стало першим етапом вивчення української традиційної культури, каже організатор польської групи велосипедистів Гжегош Кьонігсберг.
Celem tego projektu jest poznanie z wysokości roweru.
Метою цього проекту є вивчення мови, культури, історії як Польщі, так і України. Ми подолаємо на велосипедах більше тисячі кілометрів української та польської територій і біля восьми тисяч метрів гірських висот загалом. То так виглядатиме, ніби ми вийшли на гору Еверест. Велопробіг має кілька етапів. Найкоротший – вісімдесят кілометрів, найдовший – сто тридцять кілометрів.
Велотраса проляже від Івано-Франківська через Стрий, Самбір, Ущики Дульні, Краків, Лази, Сідлець, Болков і аж до міста Нова Суль, де двадцять шостого липня відбудеться урочиста зустріч з місцевою владою, громадськістю, молодіжними колами.
Заклади освіти міста Івано-Франківська мають двадцять сім партнерів за кордоном. Не тільки в Польщі, але й в Австрії, в Росії, в Литві, в Латвії. Але цей чоловік, директор ліцею номер один «Електрик» в Новій Сулі, є одним з тих, хто написав найбільше і виграв найбільше проєктів для двох своїх партнерів і для міста Івано-Франківська. Має двох партнерів – школа ліцей номер двадцять три і Микитинецька школа. Але коли ми узгоджували план співпраці, будучи в Новій Сулі ще в вересні минулого року, вже на цей рік, то Гжегош Кьонігсберг запропонував, каже, маю таку мрію, чи ви її підтримаєте, проект роверовий, тисячу сто кілометрів, і сам, сам, сам сяду на ровер. Що він і зробив? Тренувався восени, тренувався всю весну і частину літа. Так само тренувалася і е, співавтор реалізації цього проекту, директор міського центру дозвілля дітей та юнацтва пані Леся Зваричук.
Проект фінансує Польський народовий центр культури сорок тисяч злотих за підтримки Івано-Франківського міськвиконкому сімнадцять тисяч гривень. Такий велопробіг сприятиме розвитку транскордонного туризму, особливо такого актуального в сучасному світі, як велосипедного, молодіжного, культурологічного. Тут є абсолютне поєднання і здорового способу життя, і пізнавального туризму, в кінцевому результаті ще більшого здруження українського і польського народів.